Всім привіт! Це короткий таро-прогноз на червень двадцять четвертого року для левів. Побачимо, що скажуть і порадять карти левам. І ось уже проситься з колоди одна карта, яка говорить про те, що буде якийсь не дуже приємний період. Але в цей період, по-перше, є два дуже важливі послання до вас від карт. А по-друге, є два важливі уроки, які ви зможете винести з нього. Перше послання від карт – це те, що у вас є людина, яка ви не самі в цьому важкому періоді. І друге послання від карт – це те, що якщо у вас будуть якісь труднощі, ну, що треба зразу сказати? Молодший аркан – це не про такі труднощі, які там просто життя, перевертають життя, які просто критичні. Ні, це будуть якісь такі, швидше за все, невеличкі побутові, матеріальні неприємності, можливо, якісь питання по роботі, але, ну, такі не дуже приємні, скажімо так, речі. Але не глобальні і не критичні. Так ось, перший урок, перший, перше послання, те, що у цих неприємностях є завжди людина, яка за вашою спиною готова вас підтримати, швидше за все, яка також у цій неприємній ситуації бере участь і теж від неї страждає. І друге, це те, що є допомога. Не від цієї людини, а ще від когось. Оце вікно храму, освітлене в сніжну буряну ніч, воно символізує допомогу від третьої особи і, як, як правило, особи, яка це як інституція, це може бути роботодавець, це може бути якась кредитна спілка, фінансова установа, це може бути якась община, якщо ви ходите в якісь, я не знаю, в церковну общину, це можуть бути ваші, ну, віряни, які з вами разом ходять. Ну, тобто це така досить організація, яка може вам допомогти навіть більше, ніж оця вірна людина, яка з вами буде в цій ситуації. Тобто ця людина, вона вам емоційно допоможе, а от ця організація більше, можливо, фінансово. І два важливі уроки з цього. Перше, будь-яку ситуацію можна вирішити, якщо озирнутися навколо. Бачите, ці люди, вони не помічають оцього вікна храму, хоча воно зовсім прямо над ними, варто тільки відкрити двері, і вони будуть у затишку й теплі. І друге, це те, що ніколи не треба втрачати надію і не зневірюватися. Ця карта говорить про те, що допомога зовсім близько, ситуація вирішиться скоро на краще. І ось бачимо рицаря жезлів, який, по суті, говорить про те, що Ситуація, оця, яку описує оця карта, вона досить швидко дійсно вирішиться на краще. Причому вона вирішиться на краще завдяки допомозі людини, яка дуже енергійна і вона здатна швидко приймати рішення, можливо, інколи занадто швидко і поспішає, і хочеться сказати «почекай, не спіши». Але е, навіть якщо вам е, ну, психоемоційний тип цієї людини не дуже близький, але ви побачите, що, можливо, її підхід якраз у вашій оцій ситуації, яка вас чекає у червні, він виявиться саме помічним. І е, як це може проявитися на практиці? Наприклад, е, у вас є план, по якому ви йдете, і бачите, що щось ваші справи згідно з цим планом не складаються. І раптом ваш друг, або родич, або колега пропонує перестрибнути три пункти плану і перейти там до останнього пункту. Ви хочете йти поступово. А разом з тим приходить порада діяти більш імпульсивно і спонтанно. То це якраз та ситуація, коли по рицарю жезлів варто діяти досить спонтанно і імпульсивно. Це пришвидшить завершення цієї не дуже приємної ситуації. І далі ситуація буде розвиватися дуже приємно для вас, тому що після оцього, от хочу наголосити, не якогось глобального і критичного неприємного періоду. Ні, просто якоїсь побутової, можливо, на роботі, можливо, вдома, можливо, банально протече кран. Тому що пентаклі – це завжди про матеріальне, про здоров'я також. Можливо, буде якась невеличка ситуація по здоров'ю. То після цього швидкого вирішення цієї проблеми настане період, коли буде повне відновлення. По суті, ця карта, вона символізує весну, відновлення, ріст, розвиток, примноження всіх ресурсів. Тобто ця карта говорить про те, що левам у червні буде притаманна така нестримна творча енергія, бажання втілити всі свої плани, мрії. І це карта, яка говорить: дійте, у вас все вийде. Це саме карта примноження творчості і примноження. Нехай оцей от невеличкий, неприємний епізод, який швидко закінчиться по цій карті, вас взагалі не засмучує, за ним настане просто дуже хороший творчий період, коли у вас буде відчуття того, що перед вами відкриті всі двері. І на підтвердження цього бачимо дуже приємну карту, десятка чаш, це дійсно повний емоційний спокій, задоволення, час в колі сім'ї, тобто червень для левів закінчиться просто супер. Оці дві карти, вони просто як карти емоційного наповнення і, не побоюсь цього слова, екстазу. Коли, по суті, кінець місяця у вас або друга половина місяця у вас буде присвячена сімейним справам, тому що імператриця – це ще й архетип матері, дружини, матері ваших дітей, вашої матері. Тут знову ж таки бачимо пару дітей, сімейну таку атмосферу. Всі радіють, діти танцюють, зелені поля на задньому плані, і пара радіє цим зеленим полям, веселка над ними. Тобто місяць завершиться у приємній сімейній атмосфері і, крім усього, ще й завершиться так, що у вас просто буде творчої енергії, такого оптимізму, наснаги більше набагато, ніж було на початку, коли була оця якась не дуже приємна ситуація.